Роздивимось люлечку з сердечками. Дивіться, всі шовчики обверловані, нічого не обтріпається. Внутрішня сторона бавовна, зовнішня сторона плащівка. На денце я кладу ось такий ущільнювач, щоб люлечка не прогибалася під вагою пупсика. Далі кладу матрасик, теж бавовна і стібана тканинка на синтепоні. Подушечка теж на синтепоні, тоненька, під голівку пупса дуже добре. Дивіться, пупсик довжиною 43 см добре сюди вміщається. Ось таке плюшева ковдра, м'якенька. І можна йти на прогулянку, переїжджати, брати люлечку з пупсиком з собою.